Очікування з повного звіту, але вже деталі удару по аеродрому в Джанкої в Криму, це das ist fantastisch, як сказав би Соловйов в русском телевізорі. Та? Так відповідно виходить, що їхні наймодерніші С-300, С-400 навіть себе не можуть захистити. Такий висновок ми маємо зробити?
А тому що,
Чи тут не треба тут шапка закидательством займатися?
ну, шапкозакидательство не треба робити. Були створені такі умови, коли балістика вдарила непомітно. Балістика – це дуже швидка зброя, тобто, коли особливо наземний комплекс. Якщо ти не фіксуєш запуск, тоді дуже там пару хвилин воно вже прилетіло. І тут дійсно дуже важко завжди відреагувати навіть Петріоту.
Угу.
Це треба дуже і дуже ретельно слідкувати, скажімо так, за простором. І якщо в тебе розвинуте радіолокаційне поле, значить ти можеш його захопити, ні, можна і пропустити. Те саме у росіян. На навчаннях, можливо, вони перехоплюють балістику. Але от коли в умовах, коли через пару хвилин ти прилітає, і ти бачиш його вже коли і на кнопку не встигаєш натиснути, ну, мабуть, це такий випадок. Тут мені цікаво, де наші взяли цю балістику. Невже вони нам давали максимум 20 ракет колись, в 23-му році? Мабуть, українці зберегли пару штук і дають сигнал Конгресу. Дивіться, у нас 2 ракети, а подивіться, що ми зробили. Дайте нам 200 ракет, і ви побачите, що відбуде, яка буде у росіян істерика.
Дайте нам 1000, як ви обстрілювали Саддама Хусейна, перш ніж ти в атаку, і взагалі би покажемо чудо.
І побачимо про Харків, Одесу і так далі розмову.
Так.